Вогонь в очах та жага до дослідів. У новій техлабораторії маленькі львів'яни хапаються за усе і одразу. Це й не дивно, адже до науки тут можна буквально торкнутися, та й ще й із надсучасним обладнанням. У школі такого не отримаєш, тож розумники та розумниці відриваються наповну.
Оп, злітаємо. Можемо подивитися, які у нас є краєвиди. І все, що завгодно.
Робототехніка, три де-моделювання на крутому принтері та політ на симуляторі F шістнадцять. Технічну платформу відкрили спеціально до триріччя наукового простору Львів Open Lab. Практично усі напрямки для дітей тут безоплатні завдяки партнерам, які вклали у проєкт немало, небагато – два мільйони гривень.
Львів Open Lab сьогодні і всі ці три роки є тим місцем проросту здорового глузду, місцем, де розвивається STEM освіта та популяризовується наука серед молоді. І це є один із наших діамантів, скажімо так, у нашій короні молодіжних просторів.
Не стати вченим після відвідин лабораторії просто неможливо. Тільки погляньте, куратори об'єднали між собою дисципліни так, що усі здобуті знання з різних наук маленькі дослідники можуть застосувати вже і зараз, прямо в одному приміщенні.
Ми застосовуємо такий між, міждисциплінарний підхід. Ми не тільки поєднуємо технології, у нас поруч є хімічна лабораторія, і ми навчаємо, навчаємо використовувати знання, але більш з практичної сторони.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.